Уявіть, що ви можете відкрити своє життя для радикальної трансформації всього за 24 години. Звучить неймовірно, чи не так? Що ж, ви повинні знати, що молитва може відкрити двері до фінансового процвітання та внутрішнього спокою. І ми говоримо не лише про суб'єктивні переконання, є історії людей, які змінили своє життя, подолавши виклики, які вважалися неможливими, завдяки силі цієї практики. Багато хто вважає молитву вищим розумом, який з'єднує нас з тим, чого ми прагнемо. Концепція божественної угоди привернула увагу, припускаючи, що за допомогою правильних слів і щирого наміру можна розв'язати вузли, які стримують наше професійне, духовне і навіть фінансове життя. Але як проста молитва може спричинити такі зміни? У чому секрет слів та енергії, яку вони несуть? Сьогодні ми збираємося дослідити цей всесвіт, запропонувавши вам духовні основи, практичні кроки для застосування і, звичайно ж, результати, які він може запропонувати. Приготуйтеся дізнатися про потужний метод, який може бути простішим, ніж ви думаєте. Але чи існує точна формула? І як перетворити слова на дії, які дійсно мають значення? Залишайтеся до кінця, щоб дізнатися, як розкрити потенціал цієї практики. Однак варто підкреслити, що молитва сама по собі не є магією. Вона працює як інструмент, що підсилює практичні дії та позитивні думки. Дослідження показують, що ті, хто поєднує практику молитви з конкретними діями, такими як наполеглива праця, допомога іншим і вдячність, досягають ще швидших результатів. Енергія, яку генерує молитва, немовби збільшує шанси на успіх у повсякденній діяльності. Правда полягає в тому, що молитву можна розглядати як відправну точку, потужний інструмент для узгодження того, чого ми хочемо, з універсальною силою, яка рухає світом. Це більше, ніж слова, це запрошення зазирнути всередину себе, зрозуміти наші перешкоди і воз'єднатися з тим, що нас зміцнює. І саме в цьому воз'єднанні з собою починається багато трансформацій. Тепер, коли ми зрозуміли контекст і духовну силу молитви, настав час познайомити вас з практикою, яка може змінити ваше життя, молитвою для розв'язання вузлів.
Ця молитва більше, ніж простий акт віри, вона є потужним інструментом для тих, хто прагне подолати фінансові, професійні та емоційні бар'єри. Якщо ви ще не підписані, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться цим відео з іншими людьми, які також хочуть залучити достаток і негайне процвітання. Давайте розширювати цю енергію тривалого процвітання разом. Щоб зробити цю молитву ще більш потужною, напишіть в коментарях: «Я отримую негайні гроші в своє життя». Перед початком важливо створити атмосферу спокою і зосередженості. Виберіть тихе місце, зробіть кілька глибоких вдихів і, якщо можливо, закрийте очі. Зв'язок з теперішнім моментом необхідний для того, щоб слова були наповнені змістом і наміром. Цю молитву можна промовляти в будь-який час доби, але багато хто рекомендує ранок як ідеальний час для того, щоб привести свою енергію у відповідність до щоденних цілей. З ясним і зосередженим розумом, з вірою повторюйте наступні слова. Божественний Отче, джерело всього світла і процвітання, я віддаю перед Тобою всі вузли, які стримували мій шлях. Прошу Тебе, дай мені силу і мудрість розв'язати їх один за одним. Відкрий двері мого професійного і фінансового життя, принеси достаток і ясність у кожне моє рішення. Нехай кожен мій крок буде осяяний Твоїм світлом і скерований великою метою, яку Ти маєш для мене. Я відмовляюся від усієї енергії нестачі, сумнівів і страху. Прошу Тебе замінити їх довірою, відвагою і вдячністю. Обіцяю використовувати отримані ресурси на добро, допомагаючи тим, хто мене оточує, і поширюючи Твоє світло у світі. Божественний Отче, невичерпне джерело добра і щедрості, ввіряю в Твої руки кожну мою турботу, кожен вузол, який все ще наполегливо намагається зв'язати мою душу. Нехай Твоє божественне світло лагідно і з любов'ю розрубе все, що перекриває мій шлях до реалізації та процвітання. Просвіти моє серце впевненістю в тому, що я гідний усіх благословень, які Ти бажаєш на мене послати. Навчи мене повністю довіряти Твоєму досконалому плану і усвідомлювати, що все приходить у свій божественний час. Зміцни мою віру, щоб я продовжував рухатися вперед, навіть перед обличчям випробувань, вірячи, що кожна складність – це урок, а кожна перешкода – можливість для зростання. Нехай я ніколи не втрачаю з поля зору Твою люблячу присутність, яка завжди веде мене до кращого. Улюблений Отче, прошу Тебе, перетвори мою роботу на канал благословення, де природно проявляються достаток і гармонія.
Нехай мій розум буде живильним середовищем для надихаючих ідей, а мої вчинки завжди керуються етикою, любов'ю і вдячністю. Поновлюю тут своє зобов'язання жити щедро, з радістю ділитися тим, що отримую, і визнавати, що все, що я маю, походить від Тебе. Дозволь мені бути знаряддям Твого миру, процвітання і світла, торкаючись життя і сіючи насіння надії, де б я не був. Візьми на себе відповідальність за кожне рішення, яке я маю прийняти, приносячи ясність, розсудливість і впевненість. Нехай моє фінансове життя перетвориться на свідчення Твоєї сили і доброти. Я знаю, що з Твого благословення все процвітає, все примножується і все узгоджується з Божим задумом. Нехай так буде сьогодні і завжди. Амінь. Заздалегідь дякую за всі благословення, які є на шляху, і за розв'язання вузлів, які заважають моєму прогресу. Амінь. Ця молитва більше, ніж слова, це зобов'язання перед собою і перед Всесвітом. Кожну фразу потрібно відчувати глибоко, так, ніби зміни вже відбуваються у вашому житті. Для того, щоб отримати максимальну користь від цієї чудодійної молитви, потрібно вірити в слова. Віра – це паливо, яке робить молитву ефективною. Промовляючи ці слова, уявіть, як вузли у вашому житті розв'язуються один за одним, і уявіть можливості, що відкриваються перед вами. Практика вдячності. Подумки або письмово перерахуйте три речі, за які ви вдячні. Це вирівняє вашу енергію з тим, що ви хочете отримати. Дійте послідовно, молитва – це перший крок, але за ним повинні слідувати дії. Наприклад, якщо ви просите про нову професійну можливість, спробуйте покращити свої навички або дослідити нові можливості. Будьте послідовними, щодня знаходьте час, щоб повторювати цю молитву. Послідовність є ключовим елементом у збереженні фокусу і залученні бажаних змін. Більше того, молитва про розв'язання вузлів стосується не лише фінансових проблем. Багато людей повідомляють, що використовували ці слова для подолання складних стосунків, травм і навіть емоційних блокування, які здавалися нездоланними. Але ви можете задатися питанням, скільки часу потрібно, щоб помітити зміни.
Хоча точних часових рамок немає, багато хто каже, що маленькі знаки починають з'являтися швидко, чи то у вигляді несподіваної можливості, чи то у вигляді оновленого почуття надії та відваги. Молитва – це, перш за все, акт довіри і відданості. Коли вона виконується з вірою і наміром, вона стає точкою зв'язку між бажаним і Всесвітом, який вступає в змову на користь тих, хто вірить і діє. Молитва про розв'язання вузлів вчить нас, що трансформація знаходиться в межах досяжності кожного, якщо ми готові зробити перший крок. Це не просто набір слів, а прагнення до змін і внутрішня сила, якою ми всі володіємо. У цьому відео ми досліджуємо, як ця практика поєднує духовність і практичні дії, допомагаючи долати фінансові, емоційні та професійні виклики. Історії, які ми представляємо, підкріплюють просту, але потужну істину: коли ви поєднуєте віру і ставлення, Всесвіт відгукується. Але пам'ятайте, користь від молитви полягає не лише в механічному повторенні. Ви повинні вірити кожному слову, відчувати зміни ще до того, як побачите їх, і, перш за все, діяти згідно з тим, про що просите. Всесвіт змовляється на користь тих, хто не тільки бажає, але й діє. Тож який наступний крок для вас? Чи є у вашому житті вузол, який ще потрібно розв'язати? Якщо відповідь так, то це можливість розпочати свою трансформацію. Уявіть, що ви живете легшим життям, без перешкод, які заважають вам рухатися вперед, з ясністю у прийнятті рішень і сміливістю рухатися вперед. Це сила, яку може пробудити у вас молитва. Повідомте нам у коментарях, як ця практика резонує з вами. Адже віра, дія і вдячність здатні перетворити навіть найбільші перешкоди на блискучі можливості. І все, чого тільки попросите в молитві з вірою, одержите. МТ 21, 22. До зустрічі. Поцілунок світла.